Привіт усім, мене звуть Sonder, і сьогодні я розкажу вам про настільну рольову гру Runecairn, у яку можна грати вдвох.
У давно забуту епоху люта війна розтрощила і спустошила світи богів і людей. Тепер зелене життя розквітає серед руїн загублених світів. Дивовижні й жахливі істоти бродять дев'ятьма світами. Цивілізація, спотикаючись, крокує вперед, свіжо та далекосяжно. Полотно долі зшивається заново, але є розв'язані нитки, давно загублені на війнах, яким немає місця на гобелені. Ці нитки повинні шукати вогонь всередині та плести свій власний шлях. Візьміть свою загострену сокиру та щит з липового дерева, пориньте в покинутий курган і спробуйте перемогти драугрів. Спочатку вони здолають вас, тому приготуйтесь до смерті, але коли ви прокинетеся біля багаття, ви знатимете, чого очікувати від вашої наступної спроби. Парируйте їхні атаки, обезброюйте їх і рубайте на шматки. Переможіть божевільного йотуна всередині та заберіть залишок душі, які вони захищають. Смерть – це не кінець.
Runecairn – це невеличка рольова гра у скандинавському фантастичному сетингу. Система базується на рольовці Cairn від Йохай Гал, спрощені правила, швидке створення персонажів і ігровий процес, заснований на дослідженні та виборі гравця. Я взявся провести пригоду по цій системі по одній простій причині. Мені запропонувала пограти моя подруга. Бонусом мене зацікавив той факт, що ця рольова гра буквально створена для гри з одним майстром та одним гравцем. Ось я і погодився. Інша родзинка полягає в тому, що хороша купка механік була запозичена з серії відеоігор Dark Souls. Так-так, у нас тут є пляшка Естуса, багаття, душі та перекати. Основні принципи. Як будь-яка інша хороша гра, Runecairn пояснює читачу основні принципи гри як для майстра, так і для гравця. Надзвичайно важливо розставити усі акценти на самому початку. Що гравець не повинен обмежуватись характеристиками чи жорстокими правилами. Що персонаж гравця може і буде вмирати, але це далеко не кінець пригоди. Що важливо створити історію, а не пройти певний сюжет. Створення персонажа. Цей процес, як і в інших O S R-рольовках, дуже швидкий і простий. На ролове ім'я, а тут є прям прикольна табличка з іменами і правилами читання старонорвезької мови. Зовнішність, характер, далі йде класичний рол три де шість на характеристики, вони потрібні при перевірці ритуальних кидків. Роляємо один ка шість на життєву енергію, слово «вігор» трохи важко адекватно перекласти.
Цей стат буквально відповідає за кількість життів персонажа. Як тільки це число досягне нулю, персонаж перетворюється в тінь і перестає бути активним героєм. Проте з ним ще можна буде зустрітись. Роляємо один ка шість на життєздатність, це по факту модифікатор нашого здоров'я. А здоров'я якраз таки складається з суми Vigor та Vitality, тобто життєздатності. Ну, і обираємо собі клас. Класи. В базовій книжці правил є чотири класи – воїн, скальд, скаут та провидець. У розширеній версії книжки Wardensaga додали ще берсерка та піроманта. Класи відрізняються лише початковими речима, ключовими предметами та певними здібностями. Як і в Dark Souls, ви можете набрати по ходу пригоди капітально інші речі і зброю, і від цього отримати інший набір здібностей. Тому якщо ви почали грати за воїна, ніщо не заважає вам стати піромантом, треба лише знайти відповідне спорядження. Воїн міцний і класно відчуває себе в ближньому бою. Скальд вміє лікувати і атакувати в спину. Скаут стріляє з лука, провидець має закляття, берсерк може психувати і бити всіх довкола, а піромант – це такий собі бойовий маг ближнього бою. Концепт гри. Інвентар персонажа грає дуже важливу роль. Якщо усі десять слотів інвентаря будуть заповнені, здоров'я і стійкість персонажа стане дорівнювати нулю. Тобто будь-який наступний удар може стати смертельним, але не обов'язково. Але інвентар заповнюється не тільки лутом. Пісні Скальда та інші закляття теж займають місце в голові, що впливає на навантаження. Окрім того, майже усі здібності і закляття накладають втому, яка теж враховується в інвентарі. Тобто можна бігати голим з купою місця під здібності, або набрати речей і більш обережно діяти. У грі немає перевірок навичок в класичному розумінні. У спокійних обставинах наглядач або ворден, а саме так тут називається майстер, надає гравцю усю необхідну інформацію. Ось там стоїть ворог, ось тут ти бачиш сліди ніг, ось там плита на підлозі трішки припіднята. Але якщо перевірка може завершитись поганими наслідками або навіть загрозою життю, потрібно зробити рятувальний кидок. Кинули де двадцять, якщо випало менше, ніж ваша потрібна характеристика, пройшли. Якщо більше, зазнаєте невдачі. Як я вже казав, у грі є пляшка Естуса або ріг з медовухою. Один ковток медовухи відновлює життя і втому. У грі є багаття або бонфайр. Вони, як не дивно, працюють так само, як і в Dark Souls. А для менш обізнаних глядачів поясню ще простіше. Це чекпоінти або контрольні точки збереження прогресу. Тут персонаж може відновити собі всі втрачені характеристики, життя і втому. Але Після відпочинку біля багаття усі малі вороги воскресають. Боси і гігачади пригоди лишаються мертвими, якщо персонаж вже встиг їх перемогти. Смерть тут представляє основну і невід'ємну механіку. Коли персонаж гравця помирає, він відроджується біля багаття і відновлює усі характеристики, окрім Vigor. Бо саме цей стат падає на один пункт. Закінчиться Vigor, персонаж згине остаточно. У грі є два типи душ. Кристалізовані душі – це типу як валюта для рідкісних крамарів. Їх можна зламати і отримати чисту душу. А от чисті душі – це валюта для прокачки персонажа. Предмети. Обладунки дають захист від пошкоджень, різні маленькі шмотки дають різні унікальні розхідні матеріали і здібності. Зброя дає різні навички і активні здібності. Це прикольно, я сам таке полюбляю. У цих бойових прийомів зброї є навіть критичні версії. Якщо гравець наролить максимальне пошкодження на кубиках, він зможе активувати додатковий ефект. Не дві стріли випустити, а три. Не просто вдарити молотом, а ще й повалити ворога на землю. Бойова система. Бойова система теж дуже проста. Гравець майже завжди ходить перший, у свій хід можна порухатися і зробити одну дію. Також в арсеналі гравця є захисні реакції, що допомагають уникати пошкоджень або тікати з бою. По суті, перекати з Dark Souls. Що я полюбляю в таких системах найбільше, тут не потрібно щось кидати на попадання. Усі завжди попадають і наносять пошкодження. У всіх істот є здоров'я. Як тільки воно закінчується, істота починає втрачати пункти сили і проходить ритуальні кидки. При провалі – смерть. При успіху можна битися далі. Трохи дивною механікою для мене стали омени або знаки. Коли здоров'я персонажа опускається рівно до нуля, треба рольнути омен. Автор каже, що знаки – це послання від духів, богів або землі, які можуть означати щастя чи прихильність. Але по факту в наданій табличці базової книжки правил є лише два хороших знака з десяти. Інші ведуть до поганих наслідків і загрози життю. Трохи незрозуміло, нащо додатково ускладнювати гравцю життя, якщо він і так ледь-ледь тут виживає. Магія. Магія діє просто і лаконічно. Майже усі закляття описані буквально одним реченням і не обмежують вас жорсткими механіками. Disappear – зникнути зі звичайного поля зору. Павутина – ваші зап'ястя вистрілюють товстою павутиною. Менше правил, менше мороки, швидший ігровий процес. Wardensaga. У версії гри Wardensaga додали правила для гри з декількома гравцями, а також правила для гри у соло, де ти сам собі майстер і гравець, і можеш генерити підземелля на ходу. Мені цей формат не дуже зараз цікавий, але ви майте на увазі, раптом вам знадобиться.
Пригода. Під зламаним мечем. Усю пригоду оглядати не буду, бо це просте маленьке підземелля з ворогами, пастками і різними секретами. Все написано гарно і найкращим чином виконує своє завдання – навчити гравця грати у Runecairn. Я би навіть сказав інакше. Ця пригода дуже якісно вчить гравця грати у рольові ігри, спираючись лише на свою логіку та креатив, а не на механіки чи поради більш досвідчених сопартійців. Від себе дам декілька порад для кращого досвіду гри. Сюжет пригоди наступний. Персонаж гравця прокидається в печері без своїх речей і не пам'ятаючи ні своє минуле, ні своє ім'я. Герою потрібно знайти свою зброю та предмети, згадати самого себе та втекти з цієї печери. По-перше, гра пропонує одразу створити персонажа, обрати клас, ім'я і характер. А потім це все у гравця відбирають до певного моменту. Тому я раджу, щоб гравець на початку пригоди наролив лише характеристики. А от коли вже знайде свою зброю, а це буде досить швидко, тоді прийме рішення про клас і навіть згадає своє ім'я. Більше імерсивності богу імерсивності. Це ніколи і нікому не заважало. А тут взагалі ідеально впишеться. Друге. Механіки багаття також краще описати вже після того, як персонаж або відпочине біля нього, або коли помре. Це буде цікавим досвідом, коли гравець зрозуміє, що смерть не є кінцем і в нього є ще один шанс. Я в цій пригоді нічого не змінював, вона досить влучно передає атмосферу становлення персонажа як героя. Мені сподобалося водити, гравчині моїй сподобалося грати. Моя особиста думка. Це досить легкий і простий спосіб не тільки спробувати себе в ролі майстра, але й показати одному гравцю, що таке настільні рольові ігри. Від себе скажу, що досвід гри з двома чи навіть одним гравцем відрізняється від гри з повною групою, а для гравця це взагалі щось унікальне та ні на що не схоже. Хоча єдиним мінусом, який я можу згадати, це те, що книжка могла б бути написана трошки краще і трошки більш структуровано. Декотрі правила розкидані по всій книжці, декотрі терміни не зовсім зрозумілі і повторюються з різною інтерпретацією. Ну, декотрі нюанси незрозумілі. Але знову ж таки, ви можете перекроювати правила, як вам хочеться, бо це ваша гра, ну, не рольовка, а ваша гра, як, як гра. Так що тут само собою зрозуміло. Тому можу особисто порекомендувати вам спробувати Runecairn Wardensaga. Бонус перший. Якщо ви хочете поглянути на те, як грається ця рольова система, ось вам ролик від української спільноти рольовиків idearoll. Бонус другий. Я попросив свою гравчиню розповісти про її враження від гри. Приємного вам прослуховування.
Що ж, ми зіграли стартову пригоду для Runecairn Wardensaga. Вона розрахована на одного гравця. Це взагалі був мій перший досвід гри в соло. Беззаперечно, він був успішним, але дав багато їжі для роздумів. Напевно, про це давай з тобою якось іншим разом. Пригода дуже комфортна, в тому числі і через простоту ігрової системи. Маємо перевірки Roll Under, завжди попадаємо атаками, і в арсеналі є купа додаткових дій та способів ухилитись чи взаємодіяти з предметами та істотами. І абсолютно відкриту до імпровізації та взаємодії ігрову механіку. Ну, тобто, міркуйте, думайте, використовуйте рельєф та оточення на свою користь, а не просто біжіть стрімголов на ворога і влаштовуйте криваву баню там, де можна обійтись без цього. Люблю такі речі, де потрібно думати. Світ Runecairn – це певне світ після Рагнарьоку, коли боги покинули дев'ять світів, а їм на зміну прийшли значно страшніші істоти. Тут холодно, небезпечно, і лише кістяк Йормунганда нагадує про минуле. Під зламаним мечем – це, напевне, пригода подорож, пригода данж, пригода пошук. Пошук гравцем себе самого. Хтось, можливо, ну, не в захваті буде від Souls-like паттерну в грі. Для мене він став сюрпризом і дуже приємним. Е, як на мене, взагалі ця концепція багать і душ – це саме те, що мало, могло і повинно було статися із світом Runecairn. Воно цілком природньо вписалося і, навпаки, мені дарує таке легке задоволення від того, що це знайома механіка, але трішки з іншого світу, світу ігор комп'ютерних. Тому це було цікаво, незвично, але комфортно. Я зіграла за жінку на ім'я Бо, чий клас є одним із додаткових запропонованих в Андерсазі. Це така собі пайр, якщо я правильно вимовила. Якщо коротко, це і воїн, і жрець вогню. Тобто прадавньої стихії, яка є важливою як для живих, так і вже почилих. І взагалі для цієї пригоди і для світу, напевно, дуже символічно вийшло. Це напівбойова, напівбойовий, напівкастуючий клас, у якого є просто дуже класні техніки, і нею грати було не просто комфортно, а й епічно. Бо настільки крутим відчувався бій з тим Давай обійдемось без спойлерів. Не буду розповідати з ким. А наостанок про загальні емоції. Пригода Runecairn для одного гравця – це подорож, надія в пошуках самої себе. Коли ти не пам'ятаєш свого імені, таким ти була до цього, коли ти навіть не впевнена, що ще жива істота. Але в чому ти точно впевнена, що рано чи пізно за рогом вирине полум'я багаття, де тепло, комфортно та немає тіней тих, хто тут був до тебе. Ось така пригода.
Дякую всім за увагу. Мирного вам неба!